Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоб їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: Коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними, і щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступися його місцем. І тоді, засоромлений, станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав тобі: друже, сядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили, і в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не маю чим тобі віддати. Віддаться ж тобі у воскресінні праведних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, якщо придивитися сьогоднішній Євангелії, от як Ісус говорить про бенкет, про весілля, про місця, мені здається, що це сьогодні втратило актуальність. Хіба є для гостей різниця, де сидіти? Колись в ієрархії речей найближчі, найвпливовіші люди сідали ближче молодих. Але чи сьогодні це актуально? От ми всі з вами були на весіллях. Чи є це актуально, де сидіти? Головне, що я на весіллі. То чи втратили слова Ісуса актуальність? Чого хоче нас повчити? Чого хоче нас напоумити? До чого Він нас закликає? Якщо ми поглянемо на сучасний світ, ми можемо побачити, що в цьому світі діється щось не зовсім добре. Навіть наша країна перебуває сьогодні в часі війни. Так, ми з вами перестали чути вибухи, ми з вами перестали чути, власне, той супротив, який чинили Збройні Сили України, тероборона, але війна триває. І не тільки в Україні. І те, що у світі щось діється не зовсім доброго, це нічого нового, адже дивлячись новини, читаючи новини, слухаючи новини, ми можемо бачити, скільки різного зла є по всьому світі. Знаєте, колись, давним-давно ще за імперії, Римської імперії було гарно написано «Homo homini lupus est». Кажуть, що латинська мова – це мертва мова або мова церкви, але переклад дуже гарний. Людина людині вовк. Придивімося сьогодні. От небагато в сьогоднішньому світі говориться про вартість людства. Хоч людина в кожному суспільстві ставиться на перше місце. Ми дозволяємо, дорогі, ми з вами дозволяємо руйнувати життя вже від самого початку. Адже дозволяємо на аборти, дозволяємо на евтаназію, але здоров'я залишається головним піклуванням багатьох суспільств.
В ім'я незрозумілих ідей вбивається сьогодні і гине сьогодні дуже багато людей. Нищаться будинки, інфраструктура, торгові центри, посілість людська. В ім'я незрозумілих ідей. Чому? Чому стільки негативних прикладів? Адже вони нам з вами допомагають побачити і задуматись. Вони творять картину сучасного світу, в якому ми з вами живемо. Адже це все навколо нас. Чому так робиться? Де корінь або де є джерело цього всього негативу, щоб його знищити? А відповідь, здається, проста. І тут ми з вами доходимо до сьогоднішнього Євангелія. Це егоїзм людини. Це людська гординя. Це брак покори. Це все сприяє тому, що світ є такий, а не інший. Прагнення зайняти якесь перше місце, прагнення визнання, прагнення отримання схвалень. Ось вам і результат. Де людина не рахується, де людина вдається до низьких дій, і маємо те, що маємо. А як повинно бути? Яку, наприклад, пораду сьогодні нам дає Христос, щоби не допуститися і не допускатися до таких речей? За будь-яку ціну тримати свій авторитет, визнання, могутність і так далі, і так далі. Чим людина повинна керуватися у житті, щоб насправді бути великою? Ісус говорить просто: кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Якби, дорогі, кожен з нас мав трохи більше покори. Вчора пригадалася мені одна історія, отець Віталій на проповіді неї говорив, як молодий анекдот, як молодий адвокат розпочинав свою працю, винайняв шикарний офіс, але в ті часи.
І знаєте, сьогодні це, можливо, діти навіть не зрозуміють, але ми зрозуміємо. Такою ізюмінкою, да? Таким центром того, що ця людина важлива, що вона займається важливою працею, є важлива у житті, був телефон. Сьогодні цим нікого не здивуєш, адже люди скоріше здивуються тебе, що немає телефону. Колись телефон – це був статус. І ось для цієї солідності адвокат поставив телефон на стіл, і тут секретар доповідає: до вас перший клієнт. Ну, треба ж солідність создати, важність, каже, хай почекає пару хвилин, я зайнятий. Пару хвилин пройшло, заходить ця людина, адвокат бере трубку і вдає дуже поважну розмову, з кимсь там розмовляє. Клієнт шокований, очі по 5 копійок, дивиться на нього, цей скінчив розмову, кладе трубку і каже: що б ви хотіли, слухаю вас. Цей поглянув на нього, каже: я монтер, хочу вам телефон підключити. Знаєте, ця вивищеність, де ми хочемо себе показати більше, ніж ми є, вона є присутня в нас. Це брак, це гординя, це брак покори. І це може бути навіть приводом кумедних ситуацій, де ми сьогодні з вами з цього сміємося. Відомо, що більш серйозні ситуації, вони утворюють набагато більший складний клопіт. Але Христос своїм життям показав нам, як людина може бути покірною. І Христос це підтвердив аж до смерті. По відношенню до тих, хто завдавав йому страждання, хто його принижував, він залишився мовчазним. Він був свідомий мети своєї земної мети, знаючи одночасно, ким він є. І ту чесноту, чесноту покори кожен з нас повинен навчитися в собі випрацьовувати. Колись отці церкви говорили, що таким першоджерелом кожного гріха є гординя. А наскільки цей гріх є в мені присутній? Наскільки в мені присутня гординя, наскільки в мені є присутня протилежна сторона, протиставлення, покора?
Чому гординю вважають такою поганою? Тому що гординя є таким гріхом, який називають первородним. Суть гордині в тому, що людина намагається стати рівна Богові в усьому. Гординя – це спроба створити Боголюдину людськими силами, людською мудрістю, людськими зусиллями. І саме гординя, вона підштовхує людину до того, щоб вони всі свої зусилля, достоїнства роздували аж до абсурдної величини. Це те, що ми сьогодні можемо з вами бачити у світі. Гординя нас спокушає не гірше за самого сатану, щоб ми проявляли свої досягнення, оспівували, наприклад, там свою безсмертну славу, але смертної людини. От звідки беруться ці мавзолеї, пантеони або бронзові камінні пам'ятники, які людство побудувало вбивцям, а навіть навіженим. І до цих пір ці речі стоять. Єдині ліки проти гордині – це покора. Вона є протилежністю. Але наскільки в нас та покора є? Покора – це дуже часто, от ми собі не усвідомлюємо, але покора – це правда про нас самих, якими ми є. От сьогоднішня Євангелія представляє нам знайомий образ бенкету, який Ісус багато разів використовував для того, щоб показати, як символ Небесного Царства, показати, яким є Небесне Царство, яким є, власне, та вічність, до якої ми з вами прямуємо. І Господь не залишає жодних сумнівів для кожного з нас, то, що небо є, і що в небі немає нерівності. В небі немає місць для віп-персон. Там немає кращих місць для вибраних, а гірших місць для звичайних, можна сказати, маленьких цього світу. Всі є учасниками одного й того самого бенкету.
Для Господа навіть немає значення, де будемо ми сидіти за столом, це образно говорячи. Суть є в тому, щоб ми там були. Ми з вами, люди, творимо нерівність. А для Бога кожна людина рахується, кожен є дитиною Божою, кожного Він чекає з наверненням, покаянням. Чи ми готові, чи люди готові до цього? Дуже часто ні. Залишаються твердощі, залишаються в своїй гордині, залишаються в своєму вивищенні, і Господь їм не потрібен. Наскільки ми з вами стараємося бути покірними людьми? Адже людина покірна – це та, котра вміє жити в правді, себе не вивищуючи. Христос сказав: вчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, а знайдете заспокоєння вашим душам. Наскільки це є присутнє для мене в моєму наслідуванні, в моєму житті? От ми з вами говоримо християни. Ми є християни. Християни – це ті, котрі слідують за Христом. А Христос показав, що жив не для себе, а жив для інших, служачи іншим, допомагаючи іншим, не використовуючи, не возвеличуючи, а шукаючи більшої слави Бога. Наскільки ми з вами використовуємо ті здібності, ті таланти, якими Бог нас обдарував, не для того, щоб нас за це люди возвеличували, хвалили, щоб ми цим гордилися, але наскільки ми це все використовуємо, щоби служити тим, кого Бог поставив навколо мене. Гарне читання, гарна Євангелія, але вони є, дорогі, певним застереженням для нас, з певною наукою. Ісус говорить, Бог гордим противиться, а смиренним дає свою благодать. Наскільки я буду тією людиною, тією дитиною Божою, тим християнином, який слідує за Христом, наслідує Христа і виконує Слово Боже. От ми з вами щонеділі приходимо на службу Божу, ми з вами чуємо це Слово, наскільки воно видає в мені і через мене плід.
Чому я кажу, що зараз час перемін, от діти підуть в школу. Чого ми від них очікуємо? Щоб вони вчилися, правда? Щоб вони здобували, розвивалися, здобували науку, розвивалися, мудрішали. Так само і Господь до нас говорить. Чи ми мудрішаємо? Чи ми здобуваємо ту науку? Час тікає, але вічність чекає. Нехай кожному з нас на цій нашій життєвій дорозі Господь благословить в тому, щоб ми в усіх своїх діяннях, служіннях вміли виконувати Божу волю, вміли уподібнюватися до Христа, який не шукав, щоби йому служили, але служив. Оскільки тих, кого Бог об'єднує, тих Бог і благословить. Просімо, щоби ми були насправді бажаними в очах Господа Його дітьми, тими, яких не треба шукати, тих, яких Він любить, благословляє і на щодень провадить. Амінь.